Бачите, що в Офісі президента кажуть, це все враки. Не говорять нічого про вибори. Всякі економісти пишуть, а насправді ніяких розмов не ведеться. То все неправда.
Ніякий Віктор Микита не збирав ніяких представників регіональних організацій партії «Слуга народу» на Банковій, що суперечить законодавству. Банкова не може займатися партійними справами в Офісі президента. А ця інформація, до речі, десь місячної давності, коли призначили Микиту, перевели з Закарпаття, ця ж інформація виплила якраз з партійних джерел, що ця зустріч партійної мережі відбувалася саме на Банковій. Тому ці заперечення, вони дуже дивні. Мені взагалі видається, що Банкова хотіла сама скинути цю інформацію про готовність провести саме 25 травня виборчу кампанію, але щось пішло не так. По-перше, саме Банкова може пропетляти і створити ситуацію, коли на підготовку до виборів піде не 3 місяці, а 2. Взагалі то 3 місяці треба готувати вибори.
Причому це мінімальний термін, це для таких термінових виборів.
Так, от уявімо собі, навіть якщо раптом Трамп в день інаугурації оголосить, що все, там вся війна зупинилася, я всіх переміг, вирішив питання 24 дні. Сама зупинка бойових дій потягне ще тиждень або 2 тижні, і зміна статусу воєнного стану для країни також потрібне рішення Верховної Ради. І від того моменту відраховується 3 місяці, а не 2.
Ну, не говорячи про необхідність, швидше за все, зміни або корекції законодавства, не говорячи про всю цю надскладну організацію, бо ми всі розуміємо, що там і списки виборців, в нас така кількість внутрішньопереміщених осіб, біженців за кордоном і так далі, що все це якось треба враховувати.
Так. Ну, пані Наталю, так. Тут же ж треба нагадати, яка в нас виборча система діє. В нас же виборчий кодекс діє. І для партійних виборів у нас існують обласні виборчі списки. Але зараз, дійсно, для президентських виборів тут є кілька факторів. Перше, прифронтові регіони, як в них проводити вибори? Ніхто не уявляє. Там же дуже мало людей.
Армія як має голосувати?
Як має голосувати армія? У нас дивна ситуація, коли, ну, наприклад, в'язні у в'язницях голосують, а армія може не голосувати.
Тобто голосувати вона, звичайно ж, має право. І тут треба... У мене таке взагалі відчуття, що комусь дуже свербіло на Банковій кинути західним партнерам оцю, ну, готовність до виборів як ознаку демократії в Україні. Але тепер давайте аналізувати, чому, власне, виникло 25 травня, бо це 50, ну, по суті, 2 місяці, 5 місяців мається на увазі сумарно, бо тоді 2 місяці на підготовку, це може здійснити Банкова, а не, ну, і 3 місяці на саму виборчу кампанію. Тоді виходить дійсно 5 місяців, ну, з 20 січня. І от вся дивина в тому, що реально, об'єктивно провести виборчу кампанію більш-менш хорошу, треба, по суті, повертатися до дати осінньої, традиційної, остання неділя жовтня. Тоді справді війська будуть відведені, частина військ буде демобілізована, люди повернуться додому.
Ну, це за умови зупинки бойових дій.
Так.
Але все, що ми чуємо от з тих розмов, скажімо, позаефірних про вибори, я думаю, що і ви так само їх чуєте і <laughs> ведете. Це те, що влада може бути зацікавлена в якнайшвидшому проведенні, в усякому разі, принаймні президентських виборів, для того, щоб не дати оговтатися.
Так. Ну от вони намалювали цю дату. Але якщо 5 місяців до 20 січня додати, то не виходить 25 січня.
Ну, я розумію, ну ось про таке говорять і про таке пише економіст. Добре, давайте залишимо поки що вибори в спокої. Взагалі, чесно кажучи, я не дуже розумію, як ось всі ті скандали, які постійно виникають, які постійно супроводжують, в тому числі і чинну владу, як вони позначаться, чи їх така кількість, що про них забудуть? Ну, давайте ще про декілька із них.
А от про ще одну іншу частину цього, чому, коли я сказав, що щось пішло не так, тобто внаслідок цього вийшло не зовсім планована дія. Взагалі ця публікація із оприлюдненою датою виборів створює іншу небезпеку для Зеленського. По суті, наголошення в статті неможливості переобрання Зеленського і дата виборів фактично створює дуже вузький коридор можливостей для самого Зеленського. Тобто це натяк йому, аби він готувався до відходу від влади. Оце суть цієї публікації.
Ну, добре, це все припущення. Давайте так, я зроблю застереження, що це припущення. Тим часом далі підемо до скандалів. Нардеп Артем Дмитрук, який незаконно покинув Україну та живе у Лондоні, розповів пропагандистському виданню Russia Today, Що його нібито кілька разів намагалися вбити, і за всім цим нібито стоїть українська влада. Каже, перші дві спроби замаху на нього були у березні 22-го року. Пізніше він розповів про те, що його нібито викрали і катували працівники СБУ. Однак подробиць розкривати чомусь не став. Натомість зробив чергову пропагандистську і повністю проросійську заяву. У перші дні відкритого вторгнення Росії в Україну, каже Дмитрук, було ліквідовано велику кількість політичних та громадських діячів. Ну, ось такі заяви, до речі, очікувані. Ну, в усякому разі для мене, великою мірою. Ну як, я розумію, що це все звучить так, що очі на лоба лізуть, але я маю на увазі очікувано те, що він буде говорити щось таке, що він буде там розказувати про московську церкву, що він буде якісь такі речі робити.
Ну, так.
Ну, для початку, мабуть, варто було подбати про те, щоб він не виїхав незаконно за кордон. Бо скільки людей, в принципі, не можуть виїхати, а тут бац, і за кордоном, і веде якісь там пропагандистські ці інтерв'ю.
Це перше. Ну, пані Наталі, взагалі-то треба було подбати, щоб ця особа взагалі не потрапила в Верховну Раду. Це було б розумніше. Це перше. Друге, фактично Дмитрук виставив себе на посміховище, тому що він, розповідаючи, що з 22-го року на нього було кілька замахів, він весь цей час перебував у більшості парламентській, управлять. Влада – це він. Влада на нього готує замах. Влада – це він. Він представник більшості правлячої партії. Як правляча партія на члена свого може організовувати замахи? От він може пояснити. Я розумію, що ця особа далі спортзалу у філософії не просунулася, а тим більше в політології. Але все-таки якісь причинно-наслідкові зв'язки треба було б пробувати зв'язувати, але цього нічого він не пробує. Тобто він наговорив все, що написала йому Russia Today, проказати, і він це проказав. Ну, ми прекрасно пам'ятаємо, що він, звичайно, окормлявся в РПЦ, як то кажуть. І я думаю, що...
О, терпіти не можу це слово, <laughs> воно таке рускомірське. Але я знаю, та, його використовують у московській церкві.
Я ж наголосив саме про його нутро.
Окормляться.
Про його нутро, так би мовити. І це нутро, воно ж не дозволяє говорити, що він буде в захопленні від Степана Андрійовича Бандери.
Ну, вочевидь, добре. Ще про одного, який не в захопленні <laughs> від Степана Андрійовича. Народний депутат Максим Бужанський ініціював законопроект, яким пропонує зробити відкритою інформацію про військовий облік публічних діячів. Ним пропонують уникнути неправдивих звинувачень в ухилянні від служби. У пояснювальній записі до законопроєкту йдеться, що війна в Україні загострила увагу суспільства до виконання військового обов'язку Через це, мовляв, будь-які публікації чи висловлювання про ухиляння від виконання цього обов'язку негативно сприймаються в суспільстві, призводять до його поляризації та підривають віру громадян у тому, що військовий обов'язок є дійсно єдиним та безумовним для всіх. Кінець цитати. Бужанський вважає, що твердження про ухиляння від служби є особливо небезпечними, коли стосуються публічних діячів, вищих посадовців, політиків, представників громадських організацій, благодійних фондів та громадських активістів. Ну, насправді, от цілу купу того, що було перераховано, їх в принципі не мобілізують, тому що не мобілізують, та? Там народних депутатів, там велику кількість чиновників і так далі. Це ж якби нема, там не відбувається цієї мобілізації, тому що, ну, залишається якесь державне управління. Навіщо тоді робити публічним от в цій частині там дані військовозобов'язаних публічних діячів? Що це за така якась ініціатива?
Я думаю, ну, справа в тому, що Бужанський – це такий фрондер всередині «Слуги», тобто вони ж його так дистанціюють в ряди годи. І я думаю, що це якраз спроба проексплуатувати запит на справедливість, бо з точки зору суспільної це цілком справедливо. У нас є дивна ситуація, коли у нас, наприклад, декларуються ну, доходи публічними особами. ПЕП декларують свої доходи. І
І це декларування відбувається ще в більш жорсткій формі, ніж у самому Євросоюзі.
так, і це декларування, до речі, охоплює і осіб, на яких закон поширюється, тобто це закон зворотньої дії, поширюється на осіб, які були публічними діячами до прийняття самого закону. Це нонсенс абсолютний, це антиконституційний закон, і на цьому не наголошується. Але мова про інше, мова про те, що ми бачимо публічних діячів і політиків, які дійсно мають доходи і співпрацюють задля постачання війська всього і вся, що можна, тобто волонтерять. Але ми маємо велику кількість представників правлячої партії, яка дійсно задекларовувала досить солідні статки, але ми нічого не знаємо про їх ну, діяльність на допомогу Збройним силам. Оце теж, мені здається, що, по суті, ідея такого закону, вона повинна поширюватися ще на публічних осіб і, ну, в площині допомоги Збройним силам.